Стійкість і творчість – це тих два навика, які дуже актуальні для розвитку в теперішній час. Пояснюю. Стійкість – це саме той навик, який дозволяє нам бути в собі і стояти твердо на ногах в період будь-якого шторму. Незважаючи на те, які події відбуваються назовні, як страдає економіка, що відбувається з бізнесами, ви стоїте впевнено в своїй позиції, тому що ви довіряєте собі. А довіряти собі – це про розвиток через творчість. Тому що ми думаємо творчість, що це про якесь там малювання, ліплення чи ще щось. Ні. Творчість – це про дослідження себе у всіх варіативностях. Це про займатися тими справами і реалізовувати ті ідеї, об які ви зможете дослідити себе. Бо чим більше ви знаєте про себе, про свої реакції, про свої стратегії, тим більше ви можете на них опиратись і створювати оцю стійкість в тих реаліях, в яких ми зараз проживаємо.